Ульф Старк. Диваки і зануди. Тринадцятий розділ, у якому мені перепадають бажані поцілунки. Я викидаю геть чоловічі труси. У плиски відвисає підборіддя, а на ганку мене чекає звір. «Не хочу!» – закричала я. Він схилився наді мною майже лицем в лице і поклав руки, обсипані ластовинням, на горбики моїх грудей. «Не коверзуй», – сказав він. «Чого ти?» «Просто не хочеться», – сказала я з викликом. Передранішнє світло цідилося у віконце, обсноване павутинням із дохлими мухами та комарами, проникало крізь завихрену хмару кіптяви, пилу та хтозна колишнього диму і фарбувало дощаті стіни в романтичний рожевий колір. Навіть Ісак здавався рожевим. «Будь ласка», – вмовляв він. «Не тепер», – відповіла я. «Ще ні». О, якби можна було ніколи не вставати. Я ще не зовсім прочумалася, щоб знов відчувати холодне повітря. Груба вичахла, а мені хотілося й далі лежати, притулившись животом до Ісакової спини і переплівши свої ноги з його під цим смердючим старим покривалом, що правило нам за ковдру. Я схопила його за скуйовджену чуприну і повалила вниз, на розкладачку, пружини якої жалібно заскрипіли. Він упав на бік, і я вткнулася йому носом у пахву під рукою, як любив тицятися Кільрой. «Ти мені подобаєшся», – видихнула я. Ну, от і сказала, заривши голову в цю ніжну западинку, як страус. Я не наважувалася на нього глянути. «Перестань, хай тобі чорт не лоскочи!» – засміявся він і крутнувся так, що смердюче покривало сповзло додолу. Він лежав і не ворушився, поклавши свою руку мені на живіт. Вона була схожа на якесь голе звірятко. Я нерішуче погладила його руку, побоюючись, що він будь-якої миті скочить на рівні і покине мене саму. Вночі він був сам не свій від холодної води і втоми. Власне, йому не було коли звикнути до того, що я дівчина. А може, він лише прикидався? Як-не-як, я не дала йому шугнути під воду, поки наспів човен із хлопцями. Може, він просто мені вдячний? «Ти не повинен лишатися тут, якщо не хочеш», – сказала я. «Я тебе не силою». А сама тримала його за руку. «То відпусти мене», – сказав він. Я здригнулася і відпустила руку, ніби мене хтось ударив. Однак він не пішов, як я думала. Він узяв обома руками мою голову і обережно, майже святобливо поцілував у кінчик носа. «Дивачка», – мовив він, – «але ти мені теж подобаєшся, хоч усе це так химерно».
Я згодна, мовила я. І ми поцілувалися по-справжньому. Щоправда, не засовували язиків у рот і не кусалися під трепет Ульфа Лундела, від якого закладало вуха. Єдине, що нам було чути, то це лише те, як на дворі хлюпала об каміння вода, як щебетали у кущах ранні пташки і як у скронях нетерпляче вистукувала кров. Я поклала голову йому на груди і кинула погляд на його відсторбучені пальці. Член у нього між ногами набубнявів і став схожий на таку собі надувну дитячу цяцьку, яка пищить, коли на неї надавити. Він був вигнутий кумедною дугою у формі чималого рогалика, порожевілого при вранішньому світлі. «Ти його відморозив», – сказала я і доторкнулася до його члена. «Глянь, він геть закоцюб!» Ісак зніяковів і перевернувся на живіт. «Дуреписько!» – приязно буркнув він. «До речі, нам уже пора йти. Ніхто не знає, де ми поділися». От чорт, у мене це геть вилетіло з голови. Мені треба було зайти додому, щоб перевдягнутися перед школою. Ми понатягали на себе напівсухе вбрання, замкнули двері криївки і рушили додому. Ми пленталися мовчки, тримаючись за руки. Після вчорашнього боліло все тіло. Тепер, коли озеро блищало на сонці і ледь рябіло від легкого вранішнього бризу, годі було повірити, що всього кілька годин тому там вирувала бурхлива стихія чорної немилосердної крижаної води. За ніч воно також змінилося, стало інше, так само, як і я. На небі не видно ані хмаринки. Їх порозганяли своїми крилами демонята, які пролітали мимо. Досі відчувалася прохолода, але, мабуть, невдовзі потепліє. Після цієї дошкульної весни нарешті має таки встановитися тепло. Я відчувала, як уже квіти, дерева і рослини прагнуть випустити пагінці та пуп'янки, укрити землю листям, схожим на мереживо зелених метеликів, і зацвісти білим, жовтим та блакитним квітом. Навіть прибережне каміння немовби ожило. Піднявшись пагорбом до сміттєзвалища, ми розійшлися. «Бувай! Побачимось у школі», – сказала я. «Треба тільки перевдягнутися». Годинник уже показував далеко за восьму, коли я мчала з пагорба вниз. Усе в мене під колесами співало, побрязкував ланцюжок. Мамин старенький велосипед марки «Полярна зірка» був пофарбований у рожевий, білий і жовтий кольори. Він неабияк пасував до моєї сукні. Мені довелося добряче покопатися в шафі під сходами. Там лежали жужмом мої речі. Відколи ми переїхали, я таки не знайшла часу їх розібрати. Окрім того, поки я була Симоном, то не відчувала великої потреби в сукнях, спідницях та блузках. Зрештою, я вибрала рожеву сукню з гудзиками у формі манюніх пластикових полуничок, з буфами і мережевним комірцем. На шию я наділа золоте сердечко, яке мені подарували бабуся і дідусь, коли я народилася.
Сьогодні ж усе таки було мов би друге моє народження. Потім я взула коротенькі білі чобітки, а на сам кінець напахтилася маминими парфумами, нафарбувала губи під колір сукні рожевою помадою і підмалювала чорним вії. От і все. Я глянула на себе в зеркало і ледве впізнала. Ще б пак! Я ж звикла бачити там хлопця, єхидного прихильника важкого року, яким я стала. І ось я знов вирядилася, але вже дівчиною. І мене чи не так само лякала ця дівчина з помитими косами, з вдаваною усмішкою та підмальованими очима, що дивилася з дзеркала. Фантастична краля, яких повно в маминих щотижневих журналах. Потім я ще мусила заспокоювати маму та Інгве. Вони від хвилювання місця не могли нагріти, коли я не прийшла додому ночувати. І захвилювалися ще більше, коли я розповіла їм, що ночувала в занедбаній шопі разом із хлопцем на ім'я Ісак. Усе це забрало чимало часу. Коли я заїхала на шкільне подвір'я, петляючи між ненажерливими качками, і прилаштувала велосипед переднім колесом на стояку, всі вже давно були в класі. Тихо, обережно я відчинила двері. Плиска нічого не помітила, вона стояла спиною до дверей. Біля дошки була Анна. У лівій руці вона тримала банку з-під яблучного пюре чи брусничного варення, де копошилися паличники. На чорній дошці великими друкованими літерами було написано «Паличник». Виходить, я з'явилася в той момент, як вона розповідала про своїх улюблених хатніх комашок. Анна й далі говорила своїм писклявим голосом. Їй було дуже незручно в одній руці тримати важку банку, а другою гортати шпаргалки, де вона собі занотувала, що треба казати. Анна нічого не помічала. Я не знала, що мені робити. Може, просто піти й мовчки сісти на своє, цебто Симонове місце? Чи кашлянути, щоб Плиска обернулася? Чи просто почекати, поки хто-небудь змусить вчительку звернути на мене увагу? Мені важко було щось вирішити. Я глянула на Ісака. Він повів бровою, даючи мені знати, що впізнав. Усі решта були спантеличені. Деякі паличники, читала Анна далі із своїх шпаргалок, або, як їх іще називають, примарові чи листотіли, можуть бути великі завдовжки, хоч мої набагато менші, деякі схожі на сухі бадилинки, деякі на переламані палиці, а їхні довгі лапи нагадують тоненькі гілочки. Маскування захищає їх від комахоїдних тварин. Для надійнішого захисту в багатьох із них є залози, що виділяють гірку рідину. Очевидно, істоти в банці теж вдавали із себе не тих, ким були насправді. Я помітила, як у Плиски затремтіла спина, коли вона уявила, що ті павутиноподібні паличники можуть будь-якої миті забризкати все довкола гіркою смердючою рідиною. Я стиха кашлянула. Плиска обернулася і зацікавлено обвела мене поглядом. «Що таке?» – спитала вона.
Це я, відповіла я. Всього-навсього я. Вона вп'яла в мене очі, ніби я була тим паличником, якого тяжко розгледіти поміж гілля і стовбурів дерев. І тут її очі за скельцями окулярів зблиснули. Вона мене впізнала. «Симон!» – зойкнула вчителька. «Так», – відповіла я, – точніше Симона. «Що?» – скрикнула вона. «Симона», – повторила я. «Я не хлопець, я дівчина». Плиска, здається, аж розгубилася, її обличчя поволі-поволі почервоніло. Ніхто в класі не знав, що й думати, усі якось невпевнено всміхалися. Напевно, вважали це якоюсь новою витівкою, провокацією чи жартом. «Мабуть, досить», – сказала вона, мов би хотіла поставити на цьому крапку. «Годі жартувати, зрозуміло?» Очевидно, їй усе це набридло. «А я не жартую», – сказала я. «Мені шкода, але це правда. Зараз же йди додому, перевдягнись у свій звичайний одяг і змий зі свого лиця всю ту машкару. Я вже стомилася від твоїх безкінечних витівок. Чуєш, Симоне?» Вона зблідла ще більше, обличчя стало хворобливо жовте, а голос зірвався. «Симоно», – поправила я. Анна вийняла з банки свого паличника і посадила його собі на долоню. Той помаленько подибав по рукаву її сукні. «Розказувати далі?» – спитала Анна. «Ні!» – крикнула Плиска. Анна не звикла, щоб на неї кричали. Вона здригнулася так, що її улюблений паличник не втримався на лапках і, пролетівши трохи в повітрі, де висіла напруга різних почуттів, опустився мурашці на лікоть. Мурашка до цього навряд чи була готова. Вона так само, як і всі, роззявленим ротом стежила за тим, що відбувалося між Плискою і мною. Звичайно, мурашка здригнулася, як і Анна, а тоді закричала, і поки вона кричала, паличник пролетів над партами і сів Плисці на хитромудру зачіску. Плиска навіть не скрикнула, їй мов би відібрало мову. Паличник, що сидів у неї на голові, звісивши тоненькі лапки з кучми кіс, був схожий на вельми оригінальну приколку. Певна річ, він будь-якої миті міг випустити із своїх захисних залоз смердючу рідину. Плисці здавалося, що то був не паличник, а скорпіон. Моя мама боялася навіть павуків. А от я ні перед якими комахами не мала страху. Я підійшла до Плиски й обережно вийняла з її зачіски паличника. Тоді засунула його в банку, яку Анна поставила на вчительському столі. «Мені дуже жаль», – сказала я Плисці. «Зі мною завжди щось стається, правда ж? Я в цьому не винна. Просто так виходить, розумієте? Всупереч моїй волі. А тепер я піду. Хоч насправді я дівчина».
Плиска була настільки вражена, що я підійшла і погладила її по щоці. «Не гнівайтеся на мене», – додала я. «Усе буде гаразд, ось побачите». Я відчувала себе дорослою, яка втішає дитину. «Можу підтвердити, що вона дівчина», – раптом голосно сказав Ісак. Усі обернулися на нього. Він одразу ж почервонів, як буряк, наче бовкнув щось непристойне. «Дівчина?» – обурено скрикнула Каті. «Виходить, я закохалася в дівчину?» І тут уже навіть Плиска всміхнулася. «До побачення», – сказала вона, коли я рушила до дверей. Я була така стомлена, що мало не звалилася додолу, як їхала жорствяною стежкою до будинку. Все перед очима ніби розпливалося, давалася взнаки майже безсонна ніч. Здавалось, ніби я не спала щонайменше тиждень. Але тепер усе буде спокійніше. Тепер я буду слухняною, тихою дівчинкою, якої ніхто не помічатиме і якій усі дадуть спокій. Єдине, що її відрізнятиме від інших, то це незвичайне ім'я – Симона. Я сидітиму крячкою на уроках і правильно відповідатиму на більшість запитань. І вже ніхто і ніколи більше не назве мене брехухою, зіпакою і нечупарою. Куріння крадькома і та бісова гопкомпанія з повітки канули в небуття. Іноді я, може, ходитиму з Ісаком у кіно на який-небудь танець спалах, потемки стискатиму його руку і відчуватиму його прохолодні губи. Овва! Нічого такого не буде. Долинуло раптом десь із-під моїх ніг. Я спіткнулась об щось велике й кошлате, що розляглося на ганку і ледве не впала. На мене кинулась закудлана, смердюча, зателепана брудом звірюка і так уперлася в мої груди своїми сильними лаписьками, що повалила на квітник, де гули джмелі. А там заходилася тицятися смердотною мордою мені в обличчя і злизувати з мене своїм шорстким, як мачуло, язиком усю мою машкару, а потім відвернулася задом і хвиснула мені по вуху коростлявим хвостом. «Кільрой!» – заверещала я. «Невже це ти, мурзатий волоцюго, по яких таких смітниках ти валандався, що так смердиш?» Він нічого не відповідав. Я не могла вийти з дива, як він протримався цілий тиждень, де здобував собі їжу, де спав цими холодними, мокрими, жахливими ночами. Та все-таки це він, навіть коли мало що лишилося від його білосніжної блискучої шерсті та елегантної ходи. Я качалася з ним по газону і запускала пальці в його закудлану бруднючу шерсть, а він скавчав, гавкав і махав хвостом від радості й гордості, що винюхав наш будинок у Чутагейті. Потім ми увірвалися в будинок. «Мамо, Інгве, дідусю, Кільрой повернувся!» – закричала я.
І ми всі обступили Кільроя, заходилися обмацувати лапи, живіт і спину, щоб перевірити, чи все ціле. Заглянули йому в горло, щоб пересвідчитися, що воно не набрякло. Однак ми не виявили нічого поганого, крім подряпини на лівому вусі. «З ким це ти, поганцю, скубався?» – спитала я. Він тільки засоромлено дзявкнув. «Його треба скупати, він не дуже гарно пахне», – сказав Інгве. Я повела Кільроя у ванну кімнату, поставила під душ, помила шампунем, сполоснула й витерла, а потім розчісувала йому шерсть, аж поки вона знов заблищала. Він тільки задоволено повискував. Ум'явши запечене м'ясо, що було в нас на обід, а тоді ще трохи сосисок, печінкового паштету, салямі та півкіло фісташкового морозива з шоколадною підливою, Кільрой усе відригнув і сонно закліпав віями. Ми лягли з ним на стародавньому ліжку з червоного дерева. Тим часом, як дідусь їздив по кухні у своєму візку на колесах і голосно давав мамі та Інгве всілякі розпорядження, дзвонив по телефону і запрошував на завтрашній вечір гостей, ми з Кільроєм тихенько обговорювали все, що сталося останнім часом. Я заснула, уткнувши носа в його теплу м'яку шерсть, але крізь сон чула дідусів співучий голос.